Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла? Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московія, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів. І як залізо хліб та вугіль крала? О, як твій дух о, сатанів! Ти думала тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву? Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу, я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розвела сини мої. Незламні українці, я буду вас за подвиг пославляти. Ідіть батькам на допомогу І жінці, дітей з ярма Спішите визволяти. На українських нимах, на московських, на білоруських я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюх кримівських, вбивайте без жилья. Нехай ще в ранах я, я не стидаюсь. Гляджу їх, мов я роблю. я стверджуюсь. Я утверждаюсь, бо я живу, повстань, і зран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде, подивлять. Ну, яка земля, яке зірно, роситься, Ну як же не сіять, як відсіч ворогу не дать, і я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву. Я ствершусь, я утверждаюсь, бо я живу. Ще буде небо чистої Добробут в нас підніметься, як ртуть, заблискутять косарки в житті, заводи загудуть, і я життям багатим розсвітаюсь, Пущу над сонцем хмарку, як брову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила? А сила знову розцвіла. Кремлівська гниць тремти я розвертаюсь. Тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.